Всім привіт! І сьогодні ми будемо грати в Project Egoist. Поїхав, коли, не знаю. Кача. У мене тут вже майже все є. Я тут вже і грав. Ну, крім цього Shadow якогось тут там. Все, пішли. Ну, за цю. Ого, тут поміняли. Тепер ми в якомусь лісі. Не, ай, блін, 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 блін. Нет! А, я скіл просрав. Нет, блін, чел. Дай пас. Дай пас. Дай пас. О, він кайзер. Пішли. О, Shadow, Shadow, пока Shadow. Пас, чел. Ой, ладно, ми вже забили. Ей, дивіться, який в мене танець ще. Блін, не забув, як тут танцювати. Почекайте. А, це, це скіли, це скіли. Чекайте, а як? На бешку? Точно. Дивіться. <laughs> Що це таке? <laughs> Пішли. Йо. <clears throat> А нам забили, кстати, да. Нет, хто це такий вообще? За кого він грає вже? Помогите. Що він робить? Навіщо він кинув м'ячка? Дайте я достану. Е, дайте мені вже. М. Ай, зразу тупо, знаєте. <gasps> Блін! Вообще, це що за дріблінг? Ого, все. Ага, не попав. Е, блін, мені не дають даже м'ячка взяти. Дайте пас. Не, не. Нет, Нагі Сейферо. Ой-ой, все. Капець. Нам забили. Нет! Боже, він під дощиком стоїть. Пішли, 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 пішли. Побыстрее. Ой, нам у нас уже отобрали м'ячик. Чел, дай пас. М, блин, мы вообще, мы вообще лохопеды, мы просираемся. Нет. Нет. Що він зробив? Для понта, для понта. М. Блін. Що ти під дощиком стоїш? <laughs> Пішли. Блін, ну почекайте, дайте м'ячик. Ну ти ж прокекуєшся на ізі. О, челік крутий зайшов. А, ні, не крутий. Нет. Ну!
ゲームレベルを上げついてこれるバカだけで。
А!
Помогіть.
次の景 色を見せてやる。
І він написав: ні, я виграю. Пішли, пішли. Ну, ми вже проіграємо, мабуть. Дай пас. Чел, ну не води соло, ну що ти. А. Він дав Щідіку пас. Щідік, як завжди, все просрав. Вони пасуються люто, а ми. Що? Він Щідіку своєму дає. А я не вспію вже підіп. Нет!
そうやってまだ俺の 弟でいるう ちは、
Нет! Ну, блін, ну в мене команда какашок якась.
お前は 俺を超えられない。
Вообще-то тоже сае. Помогите. Такі епічні слова не для гола. Не, блін. Я думав, він туди піде. Дай пас. О. Може, може, може вспію. Ну, боже. Ну як? Ну що? Ну як? Опа. Віу. Ну, ви це бачили? Як? Я ж перший. Ні, ну це неможливо. Ах. Нет. Нафіг воротар красавчик. Ну, знов якомусь тупому щідіку дає. Нет. Що це? Таке? Вони забити нам не можуть. Ну, знов щідіку. О, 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 щось почав робити. Ну і що? Ну що це було? Бий уже. Ура! Хоча б один гол забили. Типа крутий, типа крутий. Все, пішли. О, Ріна добавили?
ライバル。
А чому я не знаю, що Ріна добавили?
お前らに都合のいい価値観。
Що твориться?
俺の人生を犯す。この憤りを信じろ。この衝動に身を委ねろ。
А!
俺は、俺だ。
Ну, сто проц... сто проц. Анімація крутіша, ніж в Blue Lock Rivals.
俺はエゴイスト。愛しリンだ。
Вау!
図がけ、回れ
О, нет.
中心、フルバースト。
Old man. А! Full Blast. А мене просто <laughs> ще раз. Ну чому я все страждаю так люто? То від Саї, то від цього мене перекинули. Щідік, давай! Ну бий, блін, ну в смысле, в тебе ж удари дальні. Ой, вони пасують. Щідік, дай пас, не будь егоїстом. Нет. А-а-а. Нет. Все, не, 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 не. На, є бой. Сюда!
Взятка. Не забив. Да блін. Ну я ще не привик. Ну, будь ласка. Ні. Давай, чел. О, він забив! У нас ще є шанс виграти. Дивіться, отак я потанцюю. Хе-хе. Все, пішли. Ні-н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 і. Нет, нет, не бийся. О, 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 о. Хорош. Щідік, ну що ти робиш? О, Щідік якось все одно прийняв пас. Давай, ти остання наша надія. Ну, Шидик. Щідік. Не знаю, як його назвати. Опа. Це не остання наша надія, чел. Остання надія. Бий! Майже. Нет, бий! Хорош! У нас еще есть шанс сравнять счет. Все, танцуем. Фух, єбой. Жорстка катка. О-о-о! Щідік отобрав м'ячик. І Щідік іде в атаку. <gasps> Б'є і не забиваємо. Ну, блін, ладно. Да блін, ну в смысле? Нет. А, він своїми викрутасами. Опа. О, вау! Blue Lock. Все, вам капець. Тут така музика крута на кайзері. Вау, да нет! Нет! <laughs> Є! Пацани! Давай, дриблинг, дриблинг. <gasps> Фух, майже, майже забили. Нет. Ой, блін. Ні. Вони наперед дали. Чел! Давай! Надія на тебе. Пас! Ну пасуйся, чел егоїст. Ну проіграєм. Нет! Що нам заб'ють, це буде повний капець. Нет! Тепер я! Пасую? Чел, ну я пас тобі дав! Давай. У мене даже скоро флоу накопиться. Пас. Йо. Нет. Дай пас, дай пас, дай пас, дай пас, дай пас. Хорош! Давай! Бий! Бий! Є, ми виграли! Потна катка! Потанцюємо. <laughs> Є, бой. Є. Кайзер! Уху! Єй! Ми виграли цих челіків. Я хочу покрутити гачу. Один раз, давайте. О, епік! Блін. Ну тут а, що є? О, тут реально Рін є. Я хочу собі Ріна. Тут якісь шанси занадто ці маленькі. Чи великі. А, ну великі вроде. два і п'ять це вообще.
Отличие от Блюлока, там вообще ноль двадцять п'ять шансів. Що це за? Нет, нам уже заб'ють і що? А, ні. Понял. Туди треба йти. Ой, блін, занадто уже зайшов. Ну все, нам уже заб'ють сто процентів. Да. <clears throat> Чиль. Чиль. Бр-бр, потапім. Ну як вони це роблять? Я не розумію. У нас себе якийсь кекіш. Так і ще й плюс. Да він мій танець вкрав, я йому камеру закрию. Да чому? Ну він вже не вміє грати. Ладно, може щось вміє. Давай. Ай, блін. Вони ж пасуються. То може зараз він пасне. Ні, він мене на прийомі зараз. А він соло пішов. Ні, ну боже, ну як? Боже, у нас завжди якась команда лохів. Чесно. Ну пасуйся, чел. Чел. Ладно, він забив. Ну і чо? Ну і чо він забив? А, я просрався люто. Знову, як завжди. А <laughs> не попав. Опа, і знову. Давай, чел, нет. Нет. Дайте мені. А, стоп, чо? Він геній, реально. <laughs> Він сам собі забив. Так, ну Фідов, як завжди, в своєму стилі. А, блін. Я за них заходжу, короче. Я не хочу страдати за ту команду. А, я до них назад зайшов. Блін, та я вже привик за розову заходити. А, чи ні? А, наоборот, треба отак, да. То все, поїхали. Там. А, що? Що? Що я вже накоїв? О. Пішли, пішли, пішли. Нам забили. Що я роблю на задньому фоні? Давай. Ой-ой, Рін, Рін Кокосі.
О,
相棒、ラ イバル。
oh my God. Oh my God.
そんなお前らに都合のいい 価値観。
Oh my God.
俺 の人生を犯す。
Oh my God. My God.
憤りに信じろ。
My God.
衝動に身を委ねろ。
My God.
俺は、俺だ。
Вау.
俺はエゴイスト。愛しい。
Ну, тут анімація крутіша, не поняв. Він вийшов з гри? А, вон. Він реально вийшов з гри чи що? Чому звука немає? Блін. Чел. Чел. <laughs> Чого ви його і збиваєте? Що він такого зробив? Чум, чум. У мене є шанс забити. Немає шансу забити. Хе-хе. Оу. Сюда. Хе-хе. Та що за танець? Китайці. Китайці. Ой, блін. Опа. Ай, ладно. Опа. Сюда. Забив фінальний гол.
自己紹介失敗。
О, там я, там я, там я. Там я, пацани, я забив фінальний гол. <clears throat> Опа. Можу вже два прокрути. Ага, місалка. І. Оу, Шідоу випав. Але Шідоу скучний. <laughs> Капець. Ну, коротше, на цьому все. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Все, всім пока-пока.